Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, дослідниця історії, вчителька і викладачка. Сьогодні ми з вами почнемо досліджувати період, який історики назвали руїною. Ми маємо поміркувати над такими питаннями: передумови, причини і перебіг руїни, внутрішня боротьба за владу та впливи, розкол козацької держави, посягання Московського царства на її суверенітет, спроби об'єднання лівобережної та правобережної Гетьманщини. Дослідниця Тетяна Таїрова-Яковлєва слушно зауважила, що часи руїни – це період політичної кризи Гетьманщини, що призвів до її остаточного послаблення і перетворення на політичну автономію. Що стало передумовою цього періоду? Історик Сергій Плохій стверджує, прискорила загострення ситуації боротьба за успадкування найвищої посади в країні. Ця проблема принесла чимало лиха не одній середньовічній чи ранньомодерній державі. Хмельницький прагнув створення власної династії і незадовго до смерті запланував обрати на гетьманство свого сина Юрія. Пригадаймо, на кого старшинська рада поклала виконання гетьманських обов'язків до повноліття Юрія Хмельницького. Варіант А – на Юрія Немирича, варіант Б – на Івана Виговського, В – Якима Сомка, Г – Івана Богуна. Сподіваюся, ви з легкістю відповіли, що правильна відповідь – до повноліття Юрія Хмельницького обов'язки гетьмана виконував Іван Виговський. Тож прихід Виговського до влади теж можна вважати однією з передумов, бо його політика, хоч і спрямована на посилення позицій Гетьманщини, поділила козацтво на два табори – пропольський та промосковський. Які причини унії? Учені стверджують, що це негативні наслідки іноземного втручання, збагачення нової еліти старшини, нехтування козацькою старшиною соціально-економічними інтересами рядових козаків, селянства і міщанства, відсутність згоди в суспільстві та серед еліти щодо політичного та економічного розвитку козацької держави. У 1659 році Іван Виговський зрікся булави. Гетьманом проголосили сина Богдана Хмельницького Юрія. Юрій Хмельницький розпочав переговори з московським урядом. Під тиском воєводи Олексія Трубецького у жовтні 1659 року було підписано невигідні для української сторони Переяславські статті. Московські воєводи могли розміщувати залоги в Києві, Переяславі, Ніжині, Чернігові, Брацлаві та Умані. Гетьманський уряд утрачав право вести самостійну зовнішню політику, а українська держава – незалежність, та починала перетворюватися на автономну частину Московського царства.
Тож ми можемо стверджувати, що уряд Московії прагнув позбавити Гетьманщину її суверенітету. У 1660 році розпочалася московсько-українська військова кампанія проти Речі Посполитої. Основні події відбувалися в районі Чуднова на Волині. Війська Речі Посполитої розгромили московитів, змусили гетьмана Юрія Хмельницького капітулювати та підписати в жовтні 1660 року Слободищенський трактат. Документ ґрунтувався на положеннях Гадяцького договору, але з суттєвими скороченнями прав українських земель. Так, за Слободищенським трактатом українська держава перетворилася на автономну частину Речі Посполитої. Ці дії Юрія Хмельницького призвели до загострення протистояння. Низові козаки і старшина відмовлялися визнавати його владу. Лівобережні полки присягнули на вірність цареві. Сподівалися здобути гетьманську булаву соратники Богдана Хмельницького Яким Сомко та Василь Золотаренко. Цією ситуацією скористалася Москва. Царат вирішив підтримати прагнення запопадливого кошового отамана Запорозької Січі Івана Брюховецького. На Чорній раді в Ніжині в 1663 році Брюховецького було обрано гетьманом. Намагання Юрія Хмельницького зберегти цілісність Гетьманщини зазнали поразки. Молодий гетьман вирішив зректися булави. Скликана на початку січня 1663 року Рада в Чигирині обрала гетьманом Павла Тетерю, а Юрій Хмельницький незабаром постригся в ченці. Отже, 1663 рік – це рік розколу Гетьманщини по Дніпру, внаслідок якого Дніпровський кордон став впливовим чинником ранньомодерної української історії. Протягом 1660-1670-х років по обидва боки Дніпра приходили до влади різні гетьмани. Тривало політичне та військове протистояння. Іноземні держави прагнули реалізувати власні інтереси, втручаючись у події на українських землях. Щоб краще запам'ятати цей матеріал, пропоную вам скласти ментальну карту. Ментальна карта або карта думок, інтелектуальна, асоціативна карта чи карта пам'яті – це діаграма зв'язків, яка відображає хід мислення від центральної ідеї до її наслідків. Іншими словами, це метод візуального представлення ідей і думок, концепцій та будь-якої іншої інформації. Для прикладу, я запропоную вам створений мною зразок, але його обов'язково треба доповнити тією інформацією, яку ви вважаєте важливою. Після того, як Юрій Хмельницький зрікся булави, 2 роки, 1663-1665, при владі в правобережній Гетьманщині був Павло Тетеря, портрет гетьмана на екрані. Новий гетьман бачив майбутнє козацької держави не з Москвою, а з Варшавою. Тому визнав зверхність короля Речі Посполитої та підтримав його похід на лівобережну Україну в 1663-1664 роках. Але після поразки гетьман зрікся булави і виїхав до Варшави.
У лівобережній Гетьманщині правив Іван Брюховецький, обраний на Чорній Раді в Ніжині в 1663 році. Не маючи необхідної підтримки серед козацтва, Брюховецький почав шукати її в Москві. Восени 1665 року він першим серед гетьманів поїхав на поклон до московського царя. У грудні 1665 року Брюховецький підписав московські статті, що зводили автономію Гетьманщини до мінімуму. Прибутки з торгівлі збирали під контролем воєвод і відправляли безпосередньо до царської скарбниці, а не до гетьманської. У всіх великих містах лівобережної Гетьманщини і навіть у Кодацькій фортеці з'являлися збройні залоги московських воєвод. У 1665 році гетьманом правобережної України став Петро Дорошенко. Новий гетьман розправився з опозиційною старшиною. Дорошенко прагнув об'єднати лівобережні та правобережні землі, то шукав сильного союзника. Він розпочав переговори з Османською імперією, чим продовжив політику Богдана Хмельницького. У грудні 1666 року разом з кримськими татарами гетьман переміг сили Речі Посполитої, розквартировані на Поділлі, і розпочав чергову козацьку речепосполитську війну. У січні 1667 року Московське царство та Річ Посполита підписали Андрусівське перемир'я. Лівобережжя входило до Московії, а правобережна Україна до Речі Посполитої. Київ тимчасово залишався в складі Московії. Запорозька Січ мала перебувати в співволодінні обох держав. Зверніть увагу, як це відображено на карті. За потреби зупиніть відео і знайдіть ті регіони, які я щойно згадала. У відповідь 1667 року війська Дорошенка разом з кримськими татарами взяли в облогу польське військо під Підгайцями, що на Галичині. Однак, коли військовий успіх, здавалось би, обіцяв швидку перемогу, трапилась нова несподіванка – диверсія запорожців під проводом Івана Сірка. Сучасний художній портрет на екрані, на Перекоп і Північний Крим. Після нападу запорожців у Криму, як писали сучасники, лишилися тільки пси та коти, а 1500 кримськотатарських жінок і дітей були виведені в неволю. Дорошенко залишився без союзника. Кримський хан 16 жовтня 1667 року підписав блискавичну сепаратну угоду з Річчю Посполитою. Тож замість звільнення України гетьману довелося присягнути на вірність королю. Неспокійно було і у володіннях Івана Брюховецького на лівобережжі. Звістка про підписання Андрусівського перемир'я підірвала рештки довіри до лівобережного гетьмана. Місцева старшина, як і Дорошенко, ухвалила не визнавати ані московської, ані польської зверхності, заручившись протекцією султана.
У травні 1668 року на лівобережжя переправилися полки Дорошенка. Історики по-різному описують зустріч українських гетьманів улітку 1668 року. За однією з версій, Брюховецького вбили за наказом Дорошенка, за іншою, Брюховецький загинув через запопадливість лівобережного козацтва перед сонцем руїни, так згодом називатимуть Петра Дорошенка.
Гарнізонів. На козацькій раді Брюховецького було вбито, і під гетьманською булавою Дорошенка Україна ненадовго знову об'єдналася. Функції гетьмана на лівобережжі виконував чернігівський полковник Дем'ян Многогрішний. Але за кілька років його зрадили, заарештували і вивезли до Сибіру, а гетьманом став генеральний писар Іван Самойлович.
Незабаром Дорошенко повернувся на правобережжя. На лівому березі Дніпра наказним гетьманом став чернігівський полковник Дем'ян Многогрішний. Загроза московського вторгнення на лівобережжя спонукала Многогрішного почати з Москвою переговори про нові умови союзу. Так зазнала поразки спроба Дорошенка об'єднати Гетьманщину. Переговори про нові україно-московські відносини тривали всю осінь 1668 року і завершилися укладанням глухівських статей. За цим документом московські воєводи могли тримати залоги тільки в 5 містах і втратили право втручатися в справи місцевого врядування. Чисельність козацького реєстру становила 30 тисяч осіб. Старшина мала відповідати за збирання податків. Натомість гетьманові вкотре було заборонено укладати будь-які угоди з іншими державами. За правління Многогрішного було створено компанійські наймані полки. Гетьман засуджував Андрусівський договір і домігся, щоб Київ і його передмістя залишилися в складі лівобережжя. Незадоволена його самостійною політикою козацька верхівка таємно схопила гетьмана, звинуватила в співпраці з Дорошенком і зраді царя та відправила до Москви. Лівобережна старшина вислала цареві проєкт нових виборчих статей, у якому просила, щоб гетьману раз і назавжди було заборонено мати відносини з правителями чужоземних держав, а його дії контролював військовий суд, і щоби козацька чернь надалі ніколи не брала участі у виборах. Такими пунктами було доповнено нові конотопські статті 1672 року. Цього ж 1672 року гетьманом Лівобережної України став один із доносчиків на Дем'яна Многогрішного, генеральний писар Іван Самойлович, якому вдалося втримати булаву найдовше з-поміж тодішніх гетьманів – 15 років. Він, як і Дорошенко, прагнув об'єднати Гетьманщину під своєю булавою. На правобережжі в березні 1669 року військова рада в присутності султанських послів висловилися за те, щоб прийняти зверхність Османської імперії. Цей союз було затверджено Генеральною військовою радою в березні 1669 року в Корсуні. Також у 1669 році підписано Корсунський договір, де окреслювався статус війська Запорозького як держави, над якою протектором виступає турецький султан Мехмед IV. Але недотримання домовленостей турецькою стороною спричинило стрімке зниження популярності Дорошенка. Прийняття турецького протекторату зумовило нову польсько-турецьку війну. У червні 1672 року армія на чолі із султаном Мехмедом IV перейшла Дунай. Разом із козаками ці війська взяли неприступний Кам'янець, а на початку вересня султан оточив Львів. Річ Посполита не мала сил для боротьби з таким потужним противником, тому король попросив про мир. Договір 1672 року в Бучачі був підписаний на ганебних для Речі Посполитої умовах. Поділля ставало власністю Османської імперії. Дорошенкові передавалися Брацлавське і південна частина Київського воєводства. Султан мав отримувати величезну контрибуцію. Однак перемога турків лише пришвидшила падіння Дорошенка. Люди почали масово тікати на лівий берег та в Слобожанщину. У січні 1674 року на правий берег вступили військо лівобережного гетьмана Івана Самойловича і московська армія, які зійшлися в бою з козаками Дорошенка та його союзниками – кримськими татарами і турками. У результаті протягом 1674-1675 років повністю знелюдніли Брацлавський і Уманські полки Подніпров'я. Цей процес пришвидшив дії Самойловича. Він наказав масово виселяти місцевих мешканців на лівий берег, щоб позбавити Дорошенка підтримки продовольством та живою силою. У вересні 1676 року Дорошенко здався московському цареві. Гетьманом України турки проголосили Юрія Хмельницького, і вже в 1677 році відбувся перший Чигиринський похід турецько-кримсько-татарського війська. Але московським та козацьким загонам вдалося відстояти Чигирин. Під час другого Чигиринського походу 1678 року гетьманську резиденцію було знищено. Втрата Чигирина не давала змоги Самойловичу втримати владу на правобережжі. Щоби не допустити проникнення турків у лівобережну Україну і завадити Юрію Хмельницькому збільшити лави прибічників, Самойлович удався вже до перевіреного маневру. Наказав переганяти населення правобережжя на лівий берег. Ці події отримали назву «Великий згін» і призвели до знелюднення середньої та південної Київщини. Війна між Османською імперією, Кримським ханством і Московським царством за Україну завершилася підписанням Бахчисарайського мирного договору у січні 1681 року. Дніпро було визначено лінією кордону. Османська імперія приєднала Північну Київщину, Брацлавщину і Поділля, а Московія – Лівобережну Гетьманщину та Київ. Територія Південної Київщини та Брацлавщини протягом 20 років мали залишатися незаселеними. Запорожжя визнавалося незалежним державним утворенням.
Проте зовнішньополітична ситуація складалася не на користь турецького султана. У 1683 році османська армія зазнала нищівної поразки під Віднем, і Річ Посполита зайняла більшу частину правобережної України. У травні 1686 року Річ Посполита та Московія уклали договір про розподіл Гетьманщини «Вічний мир», за яким Лівобережна Україна, Київ, Запорожжя, Чернігово-Сіверщина ставали володіннями московського царя. Крім того, король відмовився від претензій на Київ. Брацлавщина та Південна Київщина стали нейтральною, незаселеною зоною між двома державами. Королеві відходили Північна Київщина, Волинь і Галичина. Поділля залишалося під владою Османської імперії, але в 1699 році його також приєднали до Речі Посполитої. На завершення уроку пропоную вам розглянути ментальну карту. Доповніть її важливими деталями. Якщо за її допомогою ви можете дати відповіді на запитання, які я вам запропонувала на початку уроку, значить, ви виконали завдання на відмінно. Також пропоную вам ознайомитися з додатковими матеріалами і скласти власне враження про тих історичних діячів, яких ми згадували. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!